А ось так виглядає початок монтажу сонячних панелей на відносно плоскому даху і на блясі. Дах десь має нахил градусів п'ять. Ми зробили розмітку відносно сонячної панелі, відносно її розмірів. Ось, накрутили вже якусь частину гвинт-шурупів. Далі натягнули нитку. Нитка наше все. Ось тут є в нас нюанс. В загальному ми стараємося крутити гвинт-шурупи в крокву через лату. Тут, оскільки конструкція це трикутники, які мають обмежені розміри, то крутити в крокву через лату не виходить. Тому ми крутимо в крокву там, де у нас буде йти профіль, на який потім поставляться трикутники. Ось, а так виглядає наша готова конструкція. Як бачите, ми накрутили гвинт шурупів, на них вчепили профіль, після того вирівняли, далі трикутники, ось так от причепили на таке кріплення і розставили їх відносно розміру панелі. І далі розтягнемо кабель, змонтуємо панелі, і станція буде закінчена. Монтуємо недалеко Новояворівська, шістнадцять панелей, станція невеличка, панелі Лонгі п'ятсот дев'яносто. Звертайтеся, DamoStrum.